Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський, поруч зі мною Денис Шолудько, це президент Київської міської федерації велоспорту. Доброго дня.
Доброго дня.
А будемо говорити про київський критеріум, який відбудеться шістнадцятого травня е, на вулицях, е, на центральній частині міста Києва, так можна сказати, на, на Хрещатику.
На Хрещатику, так.
Я читав про те, що київський критеріум повертається на Хрещатик. Тобто були якісь там роки, коли його не було, так, здається?
Е, ну, критеріум завжди проводився на Хрещатику, але потім е, критеріум, який проводився в День Києва, він трансформувався в міжнародну гонку Race Horizon Park в триденну. Е, тому що критеріум – ця дисципліна, за яку не присваюють е, очки Міжнародний союз велосипедистів. Тому міжнародна гонка е, залишилась на День Києва, а ми започаткували новий критеріум, який також буде по традиції проводитись на Хрещатику, але вже в День Європи.
А з одинадцятої до дванадцятої можна приїхати, зареєструватися, отримати номери. А будь-яка людина може взяти і, ну, прийняти участь у цій, у цих перегонах.
Ну, насправ-, насправді, е, гонка критеріум, вона технічно складна, тому ті, хто їздять на шосе, е, ті, хто е, пробували їздити групові гонки і розуміють, що це таке, е, ті можуть е, прийняти участь. Тобто це е, ми проводимо саме серед аматорів, е, велосипедистів, ветеранів та категорії мастерс, е, всі зведені в одну категорію, але це не, не будь-хто, хто от пішов і взяв велосипед, для нього це буде насправді складно, якщо він ніколи цим не займався.
Наскільки тоді цікаво буде дивитися на це, якщо я не можу взяти участь, адже там мої там, ну, спортивні там якісь там досягнення бажають там бути кращими?
Ну, дивіться, насправді самою ціллю проведення всіх змагань і всіх заходів – це популяризація спорту і саме велоспорту. Якщо після таких змагань хоча б декілька дітей прийдуть додому і скажуть своїм батькам, що я хочу займатися велоспортом, і підуть і запишуться в секцію велосипедну, то через десять років у нас буде дуже потужна збірна команда України з велосипедного спорту.
О, і ось тут вже пішла серйозна розмова. А де можна зараз займатися велоспортом у Києві? Чи є велосекції? А, і можна, ну, насправді, малечам там займатися велоспортом?
Насправді дуже складна ситуація з, з цим, тому що спорт у нас, в принципі, весь в державі в такому піке. І зараз в Києві лише є дві спортивні школи, які розвивають велосипедний спорт. Це велосипедна школа Голосієво, яка знаходиться в Голосіївському районі, та ДЮСШ п'ятнадцять, освітянська школа, але там лише працює один тренер.
Е, І е, ще є школа «Авангард», е, яка знаходиться на території е, розруйнованого треку. Але робота у них е, тут також складна, тому що вони фінансуються з бюджету профспілок, профспілки там не мають коштів, е, така с- на, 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 напівробоча ця школа. І тому, е, окрім оцих е, двох пов- повноцінно працюючих і одної так п'ятдесят на п'ятдесят більше немає. Є ще школа вищої спортивної майстерності, але там вже займаються професійні спортсмени, які приймають участь е, в змаганнях з- за збірну команду міста Києва.
Добре, а звідки беруться професійні спортсмени, адже всього існує лише тільки дві школи. Отже, вони продукують спортивних, е, спорт, ну, там, професі-, професіоналів, які беруть участь у змаганнях вже там найвищого рівня.
Да, ну е, так, звичайно, е, в- у нас е, все було збудовано на радянській побудові спорту. Все було е, в такій вертикалі радянській, і все, всі були спортсмени е, з спортивних шкіл та е, школ, шкіл вищої майстерності. Але зараз ми намагаємося цей формат е, трішечки змінити. Е, Плануємо відкрити нові е, спортивні бази, саме вело, велобази, які вже будуть як велоклуби. Е, Тому що наша економіка перейшла е, в- з планової Радянського Союзу в ринкову, і тому потрібно, щоб уже розвивався і спорт в рин- в ринковій економіці. Тому запланували на цей рік відкриття е, двох баз велосипедних нових, де будемо набирати вже дітей, які зможуть е, займатися велоспортом та розвиватися і потрапляти вже в збірну команду України. Так, звичайно, зараз е, тільки з цих шкіл потрапляють люди в збірну команду міста Києва. Е, Але, ви знаєте, в- весь е, спорт, який в, в Європі, е, в Сполучених Штатах Америки, він базується на масовому спорті, де основною, основним таким кістяком це є е, аматори. Саме для аматорів ми цей критеріум будемо проводити. А вже така вершинка айсберга на самому ве- верху – це вже професійний спорт, збірна команда міста, збірна команда України, е, яка повинна триматися на такій в- сильній підтримці цього, цього масового спорту, де задіяні ці велосипедні бренди, де задіяні всі ці заходи, щоб воно було таким потужним, потужним велосипедним рухом.
Але ж все ж таки, ну, перегони критеріум, це двадцять кругів, це сорок кілометрів. Ну, для аматора ви самі кажете, що це, ну, така складна дуже гонка. Треба ж знати, як поводити себе у командній гонці, як там, за кого ховатися, як вигравати, куди там рвати, коли рвати. Тобто все це дає, ну, здається, тренер. Як аматори можуть брати участь у перегонах і перемагати, якщо немає ніякої бази, вони не займалися в школі спортивній, не ходили там в клуби якісь?
Ну, насправді, частина з цих аматорів, які зараз їздять за аматори, це ті якраз е, спортсмени, які були або в дитинстві в спортивних школах, або вже приєдналися пізніше. І аматори насправді тренуються не гірше, ніж професіонали. Вони вже собі ставлять там за саму ціль е, саме участь в змаганнях, у них є е, сезон, є міжсезонна підготовка, там е, всі купляють собі додому професійні станки, велосипеди дорогі, форму, екіпіруються і справ-, насправді готуються, насправді вибудовують тренування, спільні тренування. Під мостом Патона збираються кожну суботу та неділю на десять ранку і їдуть великим пелотоном по Обуховській трасі. Навіть беруть собі тренерів із тих спортсменів, бувших професійних, або з тренерів, які відійшли від роботи в спортивних школах. І це така паралельне аматорське життя, які у них немає ліцензії професійного гонщика Федерації велосипедного спорту України, але вони подекуди не, не дають великої фори там для професійних спортсменів.
А ви кажете, що відкриються дві бази, де територіально, ну хоча б приблизно у Києві вони будуть розташовані?
Е, ну, насправді ми намагаємося реабілітувати та відновити дві бази, які раніше були. Е, зараз працює всього дві бази і велотрек зруйнований, а при Радянському Союзі було їх двадцять вісім в місті Києві. Е, одну базу ми хочемо відновити в Святошинському районі на стадіоні «Темп». Там був велосипедний клуб «Темп», який завжди працював, але зараз це приміщення знаходиться в напівзруйнованому вигляді і вже пройшли перемовини з головою Святошинської адміністрації. Він погодив, що ми зможемо це взяти, її відремонтувати, і там будуть займатися діти. І друга база – це база «Сокіл», яка знаходиться на Олени Теліги. Також там завжди була велосипедна база, і близько п'яти років вона закрита. Там закрили її на ремонт спочатку, потім взагалі туди перестали пускати велосипедистів. Ми домовилися з заводом, і спортивний клуб «Сокіл» погодився нам надати її в оренду, і ми там будемо розвивати велосипедний спорт саме для дітей, підлітків та, в принципі, для дорослих. І ця база, у неї буде окремо виділені групи для тріатлоністів, тому що тріатлон одна із його дисциплін велосипед, тому ми домовилися, що, що там будуть окремі для тріатлоністів години або дні, де зможуть займатися велосипедним спортом тріатлоністи.
Але ж триатлон – це і біг, і плавання. Отже, тоді треба десь орендувати якийсь там для легкої атлетики зал, і треба ще басейн для...
Ну, насправді, це буде велобаза, і ми будемо якраз займатися їхньою підготовкою на велосипедну дистанцію. А вже вони будуть там ходити в басейн, на стадіон, займатися і іншими на, на дві інші дисципліни.
А як будуть функціонувати, ви думаєте, ці бази в умовах ринкової економіки а, після того, як ми перейшли з совкової економіки?
Е, все буде коштовно, тобто батьки повинні там сплачувати в місяць, там, наприклад, там, я не знаю, там п'ятсот гривень, і дитина буде займатися.
Ну, ви знаєте, є різні підходи. Зараз і Міністерство сім'ї, молоді та спорту шукає різні механізми для реформи. І Дмитро Булатов, бувший міністр, він пропонував навіть реформу, яка б змінила трохи відношення до спортивних шкіл і урівняла спортивні школи з клубами. Так, звичайно, для того, щоб спортивний клуб, в якого немає державного фінансування, він повинен якось закривати хоча б свої видатки. Це оренду, це комунальні платежі та е, заробітну платню тренера. Звичайно, це або будуть якісь, е, якщо це буде на, на, на базі громадської організації, то це будуть ті абонплата, наприклад, за місяць на видатки. Якщо це буде комерційна структура, то, можливо, ще будуть заложені якийсь прибуток для того, щоб поновлювати обладнання. Є різні моделі, ще ми ведемо перемовини з спонсорами, це велосипедні бренди, які готові, щоб там був якийсь велоремонт, щоб там могли продаватися їхні велосипеди. Можливо, вони зможуть закривати частину якоїсь оренди. Шукаємо різні варіанти. Зараз ми займаємося тим, щоб відновити приміщення, а потім сформулюємо модель, така, яка буде всім доступна, всім вигодна. Головне, щоб почалось розв... почався розвиток. Насправді, якщо взяти там спортивні клуби, такі там великі сеті спортивних клубів, то вони в прайм-тайм вони заповнені вщент людьми. І з спортивних клубів не виходили ще ніколи спортсмени, але там все на високому рівні, люди готові платити. Зараз, чесно кажучи, коли ти кличеш е, дитину е, на безкоштовне заняття, подекуди батьки говорять, ну якщо це безкоштовно, що вони можуть там дати? Е, чи буде там той же туалетний папір в туалеті, нам скажемо, да? Чи буде там станок той е, справний, чи буде там світло і опалення. Е, а коли вже це платно, то повинен бути сервіс. Уже людина не боїться. І ви розумієте, тренування, особливо на шосе, це супровід автомобілів. І е, якщо виїжджає тренер на тренування з дітьми без супроводу, це дуже небезпечно. По регламенту е, повинна їхати машина супроводу для того, щоб прикривати е, групу велосипедистів від автомобілів. І якщо я, наприклад, як батько, і знаю, що моя дитина їде е, на тренування, там є машина супроводу, яка прикриває, і я знаю, що моя дитина не потрапить в Д Т П, ніхто не е, вийде на обгін і не зіб'є мою дитину. Звичайно, я краще буду платити, чим я буду відправляти дитину на безкоштовне якісь тренування і буду вдома сидіти і перейматися, чи вернеться вона живою.
А тренери, якщо зруйнована система, і раніше було там двадцять вісім, ви казали, клубів у Києві, зараз їх так трохи три, два з половиною, да? А звідки взяти тренерів, які, ну, там не працювали На тренерській посаді там двадцять років, так, за роки незалежності?
Так, звичайно. Ви знаєте, що так як і змінити неможливо свідомість у тренерів, які пропрацювали в Радянському Союзі двадцять років, потрібно залучати молодих. У них інше бачення, вони вже там в інтернеті на англійській, на німецькій мові вишукують різні методики, як це краще зробити, що вже ніяк не буде робити тренер, якому там близько шістдесяти років. І ці молоді тренери насправді є, Інститут фізкультури постійно кожен рік їх випускає, але їм немає де працювати, і в кращому випадку вони попадають в сайкл-студії, фітнес-клуби. Але це зовсім інше. Це робота з людьми, які прийшли трохи пузо своє зменшити, а не для того, щоб досягнути високих результатів. Тому ось саме цих тренерів молодих потрібно залучати, потрібно їм давати дорогу в життя, щоб у них була цікавість. Тому що коли людина бачить, як вона бере дитину в сім-десять років, і через п'ять років вона бачить свій результат, це надихає. Тому от ми плануємо саме ставку робити на молодих.
А раніше на збори їздили в Крим, і там, ну, принаймні, там шосери могли там тренуватися, ну, цілий рік. А, ну, можливо, там десь там у лютому, там, так, щось було.
Міжсезоння, так.
А зараз куди можна поїхати на збори?
Ви знаєте, ви знаєте, що в цьому році також їздили велосипедисти наші на збор в Крим.
Грузія?
Їздили, навіть їздили представники збірної команди України, але не за кошти збірної команди України. Їздили в формі збірної команди України з тризубцями на спині, в жовто-блакитній формі. Так, звичайно, там де, деякі там на них так дивились косо, і хтось там може, може навіть щось і говорив. Але, щоб сказати, щоб якогось такого негативу ніхто там не, не спостерігав. Також виїжджали представники континентальних команд наших українських туди на збори. Але є альтернатива, є у нас Закарпаття, звичайно, там набагато гірші дороги, але там також погодні умови, які досить сприяють. Збірна команда України в цьому році виїжджала на збори в Турцію. Це насправді найдоступніший якраз місце для зборів з горами, з сервісом вищим, чим навіть був в Криму, і насправді за дешевші гроші. Тому що Крим насправді він такий вже і дешевий. Я думаю, що хто їздив в Крим останні роки, знає, що поїдеш в Крим і начебто потратиш ті самі гроші, що мог полетіти в Турцію або в Єгипет, але сервіса взагалі немає.
Ну, друзі ще відкрили Крит. Вони також казали, що там можна їздити у міжсезоння і дуже, ну так, демократично виходить за цінами. А про сприяння. Київська міська адміністрація якось допомагає Київському міському, Київській міській федерації велоспорту?
Так, звичайно, у нас налагоджена робота з департаментом освіти і науки, молоді та спорту. Весь календарний план ми повністю відпрацьовуємо разом. Частину видатків по календарному плану, по проведенню змагань ми беремо на себе, на спонсорів. Частину бере е, Київська міська державна адміністрація, там закриває якісь дипломи, швидку допомогу, допомагає з перекриттям руху. Ну, такі глобальні якби речі, в принципі, допомагає. Е, фінансів, звичайно, зараз в міста не дуже багато, але на міжнародну гонку, наприклад, допомагають і коштами на, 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 на ті ж бар'єри для перекриття, які повинні для безпеки, на суддівську платформу. Тобто, в принципі, кошти виділяються, але, звичайно, держава зараз в скрутному становищі і дуже складно для того, щоб провести всі, які потрібно перед кожним чемпіонатом навчально-тренувальні збори, виїхати там, і в законі є деякі колізії, що в міністерстві не вистачає грошей для того, щоб розмістити і прохарчувати команди. Місту це заборонено робити по, по закону, по казначейським там це всім правилам. Трохи складнувато, але потроху ми step by step ідемо, і я думаю, що нарощуємо темпи. В нас в місті Києві з'явилася в цьому році нова континентальна команда Київ Capital Racing. Раніше була команда Кольс, яка об'єдналася з поляками, тому зараз в Києві є дві континентальні команди із трьох українських, одна донецька і дві київські. Тобто, в принципі, київський велоспорт росте, хоча масовий велоспорт почав розвиватися більше аматорський, ніж цей дитячий, який потрібно розвивати. Але я думаю, що з розвитком велобаз ми наздоженемо і цю тенденцію ми збільшимо.
А час від часу, ну, там преса звертає уваги на київський велотрек. А я навіть там у Фейсбуці е, бачив про те, що активісти ходять, його там прибирають. А наскільки реально взагалі його відновити і щоб він запрацював, ну нехай там не на європейському рівні, на, яко, на якомусь хоча б рівні він е, там зміг прийняти ті, хто буде тренуватися?
Так, велотрек – це така актуальна тема. Після того, як відбувала, відбулася Революція Гідності, на патріотичному цьому тлі вдалося зібрати однодумців, які змогли качнути, дуже добре качнути цю тему велотреку. І вдалося земельні ділянки забрати в місто. Вони вже в комунальному майні міста, всі вже там суди, всі рішення прийняті. Вже майно, саме полотно велотрека і трибуни з здань, з будів, ну, збудованими приміщеннями, всі перейшли по рішенню первої інстанції, вже також перейшли в фонд держмайна. І було назначено дванадцяте травня апеляція, але перенесли її на двадцять шосте травня. І я думаю, що також ми її виграємо, щоб це майно залишилося в державі. А вже держава потім передасть е, в Київську міську е, владу, і буде або сформовано якийсь е, нове комунальне підприємство, або сформована якась нова школа. Е, Під контролем громадськості це все буде відбуватися, тому що дуже великий резонанс в цій справі. Е, Для того, щоб він запрацював, насправді там небагато потрібно. Там потрібно відновити віраж зруйнований, який вже попередньо там і зробили певні якісь роботи. Потрібно зараз там спеціалістів, які саме бетон нанесуть, тому там багато проведено мус- сміття звідти вивезено, і велогараж там проводили благодійний для того, щоб е, якісь кошти при- в- до- до- додати на, на ці всі роботи. Тому найближчим часом, я думаю, що все відновиться, тому що є і меценати, які там дають невеликими сумами, і мер міста е, Кличко говорив, що допоможе фінансово на відновлення, і голова Шевченківської Р Д А допомагає особисто там і, і грошима особистими, і ресурсами, тому що це трек знаходиться в в відомстві Шевченківської, ну, на, на, на землі Шевченківського району, тому постійно там комунальна техніка працює на прибираннях на всіх. Е, я думаю, що в цьому році, е, якщо все буде добре, то полотно зможе бути відремонтоване. Що стосовно того, щоб запустити його на рівні там міжнародному, так, звичайно, там цього не вийде, тому що для того, щоб проводити там міжнародні змагання, чемпіонати світу, чемпіонати Європи, ем, полотно можливо для того, щоб проводити, там воно трошечки не, не в тих стандартах, але все можливо. А, ну, чемпіонат Європи ні, чемпіонат світу ні, а от міжнародні старти можливо. Але для того, щоб проводити заходи на високому рівні, повинна бути інфраструктура. Це центр міста, там дуже мало парковочних місць. Там е, якби не, не, не все для того, щоб проводити високий рівень, але змагання там міжнародні, такого, так би сказати, з теплим прийомом, я думаю, що можна зробити, тому що так воно, цей трек такий дуже, дуже там атм-, позитивна атмосфера, туди приходять люди просто гуляти, зараз там вже все прибрано, відкрили парадний вхід, там трохи підремонтували, люди приходять, е, стадіонів поряд там великих немає, приходять, бігають, е, роблять ранкову зарядку. Ну, я думаю, що відновиться і там буде життя.
А, ви як президент Київської міської федерації велоспорту, як ви е, відноситесь до того, що відбуваються перегони е, у місті Києві, там Дідоровка, Дубки, е, у Боярці, там в Голосіїво щось відбувається? Це за підтримки Київської міської федерації велоспорту? Або це якісь там сірі такі перегони а, за допомогою сайту, певний там а, магазин, а, він там ініціює там перегони і щорічно його проводить там навесні, влітку і, наприклад, там восени. Наскільки правильно, правильно це? Це на розвиток велоспорту?
Ну, в будь-якому випадку це на розвиток велоспорту. Все, що з велосипедною тематикою зв'язано, все на розвиток. Е, насправді, я, так як я й говорив, що е, аматорська тематика, вона така паралельно трохи почала розвиватися. Тому е, зараз ми намагаємось е, допомагати. От в цьому році ми збирали е, на початку року всіх організаторів велосипедних змагань, домовились там про певні е, домовленості, щоб всім було Було цікаво, тому що у всіх є питання з тим, щоб були медичні довідки, щоб були страховки всіх спортсменів, щоб всі спортсмени там вчасно реєструвалися. На базі Київської федерації вирішили зробити таку певну карточку аматора. Це велосипедна така певна ліцензія міська, яка дає змогу амат, любому аматору, який стартує, зробити, отримати на знижку на внесок на стартовому, але обов'язково в ній буде страховка, і ця карточка дає можливість пройти в диспансері медичний огляд. Це якби всім воно стало в пригоді. Для, для проведення змагань організаторам вона цікава, тому що людина приходить з карточкою, не потрібно перевіряти великий там цей лист страховка, чи вона дійсна, чи не дійсна, вони там від, будуть відрізнятися кожен рік по кольору. Він знає, що в нього була змога пройти медичний догляд і вже може вимагати, говорити, де твоя довідка і чому вона не дійсна п'ятнадцять днів, в тебе ж є можливість пройти, не розказуй, що ти там не, не, не знаєш, куди проходити. Плюс відразу на байк-порталі, це самий великий сайт, де реєструються велогонщики, вони там до цих карточок прив'язали скидки на стартові внески, тому що там стартові внески є, що платяться в онлайні. І е, так, в принципі, ми почали співпрацю. Також в календарний план е, всі організатори, хто хотіли, всі ми ці заходи е, вставили, і е, міська влада на ці всі заходи допомагає і листами, і положеннями, хто готовий їх реєструвати, і е, швидкою допомогою, що дуже важливо, щоб була присутня швидка допомога на заході. Е, і деякі заходи ми проводимо і самі, в деякі домовились ті організатори, які готові на співпрацю, ми там і засоби масової інформації допомагаємо, щоб їх висвітлили ці е, заходи, тому що коли в лісі проходить захід, його знає дуже вузька категорія людей, а люди, чесно кажучи, хотіли б подивитись там на, ну, як там це все проходить, це цікаво прийти, повболівати і, можливо, на загорітися і на наступний раз також прийняти участь. Тому співпраця, певна, почалася в цьому році. Будемо намагатися, щоб вона розвивалася і була тенденція росту на співпрацю. І я думаю, що через рік буде це все більше, більше і якісніше.
А, я хотів поставити запитання про велодоріжки, але я так зрозумів, у нас і часу, здається, вже не вистачить. І тема така, ну, вона тупікова, здається, поки що для міста Києва. Отже, про, про трасу на Трухановому острові. Я щось чув, що там буде збудована якась траса спеціально для велосипедистів, яка буде проходити, брати там якесь там коло. Як все це буде відбуватися, якщо ви чули про це?
Ну, якщо ви говорите про е, просто трасу самому, по самому Труханову, не маршрут е, для того, щоб транспортний маршрут велосипедний, то е, на Трухановому острові е, Вирішили, київська міська влада вирішила зробити такий маршрут саме по острову, для того, щоб люди могли доїхати там на автомобілі, але просто на велосипеді доїхати і покататися по зоні, де не їздять автомобілі. Там повна рівнина, це буде така траса для, для того, щоб просто покататися для тих людей, в кого бажання саме просто прокататися, а не е, так навантажитися, як там їздять в Голосієво чи в Дубках. Е, вона повністю рівна. Ми розмовляли, з, мене запрошували в департамент будівництва, і, і ми обговорювали цю трасу. Вони сказали, як ми там будемо змагання на ній проводити, чи цікава вона. Ну, для змагань вона буде цікава тільки для дитячих, тому що вона вообще, ну, взагалі там немає градієнту, вона майже рівна. Е, дитячі змагання, можливо, ми на ній якісь там і будемо проводити. Е, А так для спортсменів вона, звичайно, буде не цікава, тому що там немає ні градієнтів, ні спусків, ні підйомів, немає там високотехнічних якихось там поворотів, контруклонів. Тобто от таку вони роблять трасу, це буде дуже добре для населення, яке просто їздить, катається, тому що міст насправді, де спокійно поїздити, не так вже й багато. Є там виставка В Д Н Х, де рівнина, де дуже багато людей саме приїздять покататися по рівнині, взяти на прокат велосипед, ось приблизно така сама буде траса і на Труханові, щоб саме головне, це вона була безпечна, щоб не виїздили машини і щоб люди спокійно могли проїхатись, подихати свіжим повітрям.
Мгм. Отже, на завершення, якщо в мене є дитина, я хочу, щоб вона професійно займалася велоспортом. У Києві поки що е, функціонують дві е, школи. Це ДЮСШ Голосієво.
ДЮСШ Голосієво, ДЮСШ п'ятнадцять та велошкола «Авангард» на треку, але там розвивається бі ем ікс тільки і все.
Мгм. І чекаємо, ну, принаймні, на дві бази, які будуть відкриті, і сподіваємось, в цьому році.
Так, звичайно.
Дякую. Денис Шолудько, президент Київської ф- міської федерації велоспорту, був у нас сьогодні в ефірі.
Дякую.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемося.